Фонтан Да Вінчі. Замість кульбаби на площі Галицькій. А і саму всю площу, бачите, застелили бруківкою, прибрали мафи. А це площа Галицька. А через дорогу наліво ми ходили вже цією вулицею князя Романа, тільки з іншого боку. А зараз ми князя Романа <clears throat> частину пройдемось, потім повернемо. Праворуч Львівське обласне радіо. Всі пам'ятають цю споруду. Будинок профспілок. А так називається, за звичкою профспілкам давно належить. Профспілки його. Не будемо казати, що зробили, але втратили.
Колись прогуляємося цією вуличкою. Та, поки що дивимося. Пам'ятник Володимиру Івасюку. Між консерваторією і філармонією його поставили. Так, пан Володимир тут, можна сказати, його життя проходило. У Львові вулиця Івасюка. У нас є відео з вулиці Івасюка, кому цікаво. Макдональдс відновив роботу вже. Та ще минулого року, здається, Макдональдс відновив роботу. А ми йдемо проспектом Шевченка. Ходили тим боком проспекту Шевченка пройдемося. Разок ще цим ходили по центрі, та й тут ходили вже. Все-таки краще перейти на середину вулиці. Більше можна побачити. Клени тут колись росли інші клени. Потім висадили декоративні. О! А, афіша львівських концертів, уявіть собі. Хе-хе. Праворуч пішла вулиця Дудаєва. А ми йдемо далі вулицею проспектом, проспектом Шевченка тут. Є один у нас в коментарях пан Поляк, який завжди пише, що у Львові є вулиця Шевченка і проспект Шевченка, як ніколи Шевченко у Львові не був. Можете йому відписувати, не стидатися.
Я піду не по правилах, але якщо тут йти по правилах, тут можна під машину потрапити. Тому вибачайте. Наліво вулиця Ігоря Білозіра, а прямо Саксаганського. Ліворуч біологічний факультет університету. На Саксаганського у нас теж є відео. Тут цей весь ближній центр у нас знятий. Деякі вулиці навіть по кілька разів. А потрохи-потрохи виходимо до вулиці Франка. Хтось каже, що це вже не центр, хтось навпаки називає ближній центр. Я, наприклад, погоджуюсь з другими. Це може не сам центр, але так званий ближній центр. А, тут райські яблука, але вони вже відквітли. Хто не встиг побачити, у нас минулого року було гарне відео саме звідси, як квітли райські яблука. Ще раз похвалюсь. Нові сандалі. А, тут видно залишки квіту. Ну і трамваї на вулиці Франка.